Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді буде от така катушечка. Ну і давайте розберемось, чи варта вона покупки, чи варта вона того, щоб займатися, обслуговувати її. Бо прийшла вона мені від власника на сервіс зі скаргою, що з'явився великий люфт. Ось він. Після пере, перенавантаження. Ну і каже власник, питає мене, чи варто, чи варто взагалі займатися такими катушками. Бо багато майстрів таких високого класу кажуть, ні, ну, Shimano, Daiwa, там ще щось таке високої якості, це можемо робити, а зі всіма іншими дешевими працювати не будемо, навіть там Ryobi мені не присилайте. Ось, так що я не нехтую такими дешевими катушками, трохи експериментую. А можете такі катушки мені відправляти. Контакти будуть під цим відео в описі. Ну, а сьогодні подивимось, що таке взагалі Azura. Наскільки я знаю, це торгова марка <clears throat> компанії Флагман. Продається вона не тільки в Україні, а, наприклад, я і в Польщі зустрічав. Ну і давайте розберемось. Давайте знову почнемо нетипово для мене, для зовнішнього вигляду. Деякі деталі, як на мене, схожі на Цуріноя Фаворит. Ця заглушечка, ну, трохи, да, має інший дизайн, але за розміром вона десь з цієї категорії. Деякі деталі не пасують, ну, явно не пасують до цього такого тендітного дизайну. Наприклад, ця заглушка, вона <clears throat> завелика для такого тендітного механізму. Це у нас розмір дві тисячі п'ятсот і дві ески. Я так розумію, що шпуля занадто, ну, шалов, не, не глибока шпуля. Гаєчку зробили аля типу дайва, дуже на дайвівську схоже, гайку фрикціона, ну, шпуля, відповідно, теж з таким от отвором для улавлювання бруду різного. Тут зробили теж начебто як в дайві, але ця ем, тарілочка, корзиночка, кошик підшпульний, ну, трохи грубуватий зроблений, хоча ем, достатньо м'яко працює ця деталечка. Тут у нас схоже частково на Shimano ролик. Давайте трохи подивимося подробніше.
Як на Страдік, який нещодавно в мене був буквально сьогодні в праці. Люфта особливо немає, гарно крутиться, не шумить. Дужечка гарна, легенька, теж схожа на шимановські дужки. Ось такий дизайн, <laughs> начебто захист від дурня, а як тут розкрутити, але не допрацювали. Тут звичайний P H гвинтик чорного чогось кольору. Ну, давайте зараз подивимося, що там всередині. До речі, власнику катушку прислали мені не дуже чисту. Треба за катушкою дбати, бо за брудні катушки зазвичай майстри беруть додаткові кошти. Що це у нас вона так почала погано крутитися? Ха. З включеним. Опа. З включеним а, цим стопором нормально, красиво працює. З відключеним щось гальмує. Хм. Ну, подивимось. Ліземо всередину. Так, ось частково катушка розібрана. Знаєте, яка в мене думка виникла, дивлячись на ці деталі, на ці рішення. Це схоже на те, якщо ти маєш якусь французьку машину і їздиш на С Т О, там, а там тобі, а на С Т О люблять німецькі машини. Тобі кажуть, навіщо? Що це таке? Друзі, тут а, підшипники в плечах є. Ну, класно, да, але ну, люфти не відрегульовані. Тут а, така от кришечка, яка начебто мала захищати від попадання а, піску, пилу туди в механізм, в цю обгонну муфту. Але обгонна муфта повна піска, і оці гвинтики, ну, навіщо? Навіщо воно треба було? І воно ж не працює. Так, ідемо далі. Так, ось маємо. Пам'ятаєте, я вам показував Страдік, Ванфорд, там все чистенько. Тут якась цікава смазка з зеленого кольору. Механізм такий цікавий. Може, я не помиляюся, бо колись в мене було обслуговані катушки ці Мітчелл, може це і є щось таке французьке, зроблено в Китаї. Чому ця шестерня паразитна а чорного кольору? Не знаю, навіщо її пофарбували. Ну і тут маємо стук. Добре, зараз чистимо, пересмазуємо правильними смазками і подивимось, що буде. Так, друзі, дивіться, що відбувається. По суті, катушку я вже обслужив. Цокання немає, тихенько, красиво працює, але люфт є через те, що є значний люфт де? В посадочних місцях. Тобто між шестерню і, шестерню і підшипником, а між отвором, посадочним місцем і самим підшипником є люфти. Люфти тут не забираються, люфти тут маскуються. І ще, ну реально, провал. Ось, кришечка є, начебто, щоб не потрапляв пісок в обгонну муфту. Оцю детальку я вам показував, шпулі зроблено так, щоб туди там волога не потрапляла. Але провалюється сюди повітря. Ротор у нас скелетований. Е, ну просто він <laughs> реально затягує, як, як щось, щось незрозуміло. Затягує він туди весь пісок, пісок потрапляє туди. Навіщо було робити такий скелетований ротор? Аж, аж навіщо? Затягує туди пісок, і пісок е, туди відкрито потрапляє. Повністю закрити не можна, я трохи так накрив шайбою. Ну, тобто, ось така от у нас якість. Нагадую, контакти мої під цим відео. Можете відправляти свої котушки на обслуговування, на ремонт, що зможу, допоможу. А з вас, не знаю, там лайк, підписка, коментар. До зустрічі в наступних відео.